Ми відійшли від заповідей Божих. Ми по- по- почали творити заповіді свої, людські заповіді. Такого масового навернення навіть ті біженці, інші, не відображається. А то люди вже дійсно в якійсь мірі хочуть перетворитись, перепрошую, в свиней. Будьмо спокійні. Це ще не апокаліпсис, але це знаки, знаки, які в Євангелії читаємо. Будуть знаки в повітрі, на землі, всюди будуть знаки перед цим відбуватися. І оце ці знаки, котрі сьогодні в якийсь спосіб спонукають нас подивитись правді в очі. Завтра, якщо направду змобілізується в Україні декілька мільйонів, які будуть молитись розарій, завтра русські відійдуть від нас.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія, програма «Резонанс», спецвипуски. Я дуже радий вітати єпископа ординарія Кам'янець-Подільської дієцезії владику Леона Дубравського. Слава Ісусу Христу, ваше Преосвященство.
Навіки слава, навіки слава.
Ваше Преосвященство, дуже радий завжди з вами зустрітися, так, і поговорити на різноманітні теми. Сьогодні особливим чином, адже ми будемо говорити про молитву, ваше Преосвященство. І сьогодні ж ми будемо і молитися розарій, оскільки дуже-дуже важкі дні зараз за Україну. Так борються наші Збройні Сили України, і, власне, кожен українець також осторонь не стоїть. Але я хотів би розпочати наше інтерв'ю з нашого ж інтерв'ю, але десь так річної давнини. Ваше Преосвященство, ви тоді сказали таку річ, знаєте, ну, не хотілося б, чесно кажучи, щоб вона пророчою стала. А чому? Тому що ви сказали, що якщо ми не отямимось, українці, не навернемося, то Содом і Гомора вже недалеко. Ось ваше Преосвященство, за цей рік сталася війна, і вона продовжується. Скажіть, будь ласка, ми от своєю молитвою, з того, що ви бачите, як українці себе поводять в часі цього широкомасштабного нашестя Російської Федерації, з того, як люди користаються таїнствами, як вони сповідаються, як вони взагалі живуть в часі цих випробувань. Скажіть, будь ласка, ми віддалилися від Содома і Гомори, чи все ж таки на небезпечній відстані перебуваємо і досі?
Я б сказав би так, що все ж таки люди більше змобілізувалися в молитві, в жертовності. Люди це розуміють, більше починають розуміти. Але все рівно нам потрібно, як священникам, більше їх мобілізувати. Людей потрібно, треба мобілізувати. Мусить бути Хтось, котрий постійно їх ми, так як Мойсей, провадив народ вибраний, постійно він їх упоминав, говорив їм. Так само сьогодні церква, особливо священники, єпископи, повинні це робити постійно, постійно, постійно їм говорити, припоминати, щоб люди, як кажуть, не розслаблялися, не можемо розслаблятися. Але бачу, все ж таки, люди більше, більше починають мобілізуватись, переживати, розуміти загрозу, розуміти справу, що не все залежить від е, зброї, а дуже багатько залежить від нашої молитви, від нашої прохання, від нашого посту, звернення до Господа Бога. Так, як колись пам'ятаємо в Австрії, коли були русські, вийшли війська, і австріяці почали молитися. Понад мільйон організувалися в Розарію, щоденно Розарій, Розарій. Про це я постійно говорю своїм. Давайте змобілізуємося в молитві Розарія, щоб в кожному домі було молитва. Як Алла Пугачова, мільйон, мільйон алих роз, а я говорю, мільйон, мільйон розаріїв. Давайте змобілізуємося за нашу країну, поможемо нашому війську і побачимо, як ворог ну, відійде просто від нас, сам залишить і піде від нас. Але це потрібна молитва, молитва, жертовність, піст, молитва і якнайбільше добрих вчинків.
Тобто Україну врятує мільйон розаріїв.
Так, я думаю, що це потрібно обов'язково. Обов'язково, якщо змобілізуємося, і я це буду робити зараз в особливий спосіб. Від парафії зараз їду до парафії, до одної, до другої, до третьої. Буду це розмовляти з священниками, просити, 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 щоб в кожній парафії ксьондз сам як ходив по коляді, ішов до людей і молився з ними розарій.
Угу. А, знаєте, хотілося б принагідно в цьому намірі також запитати у вас, ваше преосвященство, а, наскільки, ну, за вашими, так би мовити, спостереженнями, ось зараз іде о, навернення в Україні, так, наскільки можна його констатувати, чи воно є не тільки в Римо-католицькій церкві, а взагалі от, по всій нашій державі?
Ну, знаєте, на наших теренах, де я більш споглядаю, то я, знаєте, такого масового навернення навіть ті біженці, інші, в якийсь спосіб, ну, не, не, не відображається, не відображається цього десь е, так е, в цьому. Але коли спілкуєшся з людьми, то видно, видно, що люди все ж таки переживають, розуміють і починають навертатись, навертатись, навертатись. Так, коли спілкування особисто з людьми, так, в общем, на вулиці, то якось всі зайняті, біжать, працюють, роблять, нема часу і так далі.
Оце це трохи проблема. Видно, видно. Я думав, що все ж таки більше людей прийде до храмів, які будуть просити і молитись. Але ще повторяю, що це багатько залежить від нас, від священнослужителів, чи в православній церкві, чи будь-якої церкві, католицькій, все це буде залежати. Наскільки ми їм донесемо, будемо їх просити. Так, великого тут навернення, може там, де вже де війна, інші ті е, терени, може там, але в якийсь спосіб більше так, якби, ну, одноособно люди в родинах більше, може, розуміються, починають навертатись. А так, в особливому масово, то не, не видно цього, не видно.
А вчора очільник Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук повідомив, що на прохання дев'яносто відсотків парафіян-прихожан його церкви все ж таки було прийнято нарешті рішення перейти на новий календар, не на григоріанський, але на новоюліанський, за яким тепер Різдво вони будуть святкувати, власне, з Римо-католицькою церквою, так, Західною церквою. Ну, але Пасхалія залишається незмінною, так що ще поки що Пасхалію не будемо разом святкувати. А як ви сприйняли цю новину і з точки зору духовної складової, наскільки це наближає нашу перемогу, як вважаєте?
Це теж один крок до того, що тепер ми будемо разом дивитися в одну точку. Будемо дихати, як Ян Павло говорив, двома легеньками. Але тепер разом будемо дихати. Так, не окремо. І це давно потрібно було зробити. Я був здивований, що трошки вони якось так... Мені кажеться, що більше люди їх спонукали до того, чим самі ієрархи. Більше люди, більше люди були, бо я з людьми, вони хочуть так, щоб уже разом, разом, тому що це ділить теж їх. І люди побачили, в кінці ієрархія, кажуть, так як у православній церкві. А ми, а люди, а люди, а люди. Я говорю, люди вже давно готові, вам треба приготувати. Треба нам приготуватись. А люди, це, це можна сказати, овечки, правда?
Так.
Пастир, він повинен надавати тон. І я тішусь, радію, що в кінці блаженніший верховний єпископ якось це зрозуміли, вони всі разом, спільно. Мені здається, оце тепер теж буде наша сила в єдності. Ой, рідно, як баба, а ми всі в єдності.
Угу. А, ви знаєте, знову...
Хоч ми різні, а ми в єдності.
А ви знаєте, знову ж таки хочеться від такої, ну не хочеться, а муситься від такої радісної теми перейти знову в безрадісну. Вчора світом, особливо в Турції, пронес, пронеслась шквал землетрусів. Так, на вчорашній день десь біля двох тисяч загиблих в результаті цієї природної катастрофи відбулося. І не тільки в Турції, там, здається, в п'яти країнах. І е, я читав, що навіть і в Росії сьогодні, але ця е, інформація потребує перевірки, тому не буду е, сіяти фейки.
Перевірю, скажу потім. Але дивіться, ваше преосвященство, якось одразу всі подумали, що чи не предвісник це апокаліпсисів, апокаліпсиса, он хвороби, пандемія, он в Україні війна не думає закінчуватися. Заговорили про війну між Китаєм і Сполученими Штатами Америки через кілька років. І ось оцей шквал землетрусів, глобальних катастроф, ну щось жахливе. А ви що скажете? Зможете нас заспокоїти, що це ще не апокаліпсис, або принаймні його предвісник?
Ні, будьмо спокійні. Це ще не апокаліпс, але це знаки, знаки, які в Євангелії читаємо. Будуть знаки в повітрі, на землі, всюди будуть знаки перед цим відбуватися. І оце ці знаки, які сьогодні в якийсь спосіб спонукають нас подивитись правді в очі. І я думаю, що ці знаки будуть спонукати як Росію, так і нашу, і всіх нас будуть спонукати, що потрібно подивитись, що життя залежить не від нас. Сьогодні ми живемо, завтра можемо не жити. І те все, що ми збираємо, громадимо, це не наше, це Боже. І потрібно ним ділитись, його потрібно давати. Ми тільки розпорядниками Божих справ. І не потрібно збирати гроші, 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 гроші. Гроші погублять нас. Потрібно збирати добрі діла. Це більше важно. А ці знаки, які діються, вони промовляються і до Путіна, і до його держави, його керівників, напевно, вони теж його спонукають подивитись іншими очима на те, що він сьогодні робить.
Угу. А ми прогнівили Бога. Я маю на увазі, коли кажу ми, глобально планету Земля. Так, що ми зробили такого, що зараз Бог нам ці знаки посилає, власне?
Так, ми, ми, Сережа, відійшли від заповідей Божих. Оці заповіді десять, які Бог дав Моїсею, він дав не тільки Моїсею і народу вибраному, а всім нам, християнам, всім. Це обов'язкове кожного з нас, тому що в сумлінню ми в серці своєму десь їх маємо. І оце наша проблема, що ми відійшли від заповідей Божих. Ми по- по- почали творити заповіді свої, людські заповіді, а не Божі. Тому я сьогодні говорив, що е, церква живе традицією, але традиція та, яка походить від Святого Духа, а не від людей. Тут дуже багато сьогодні різних традицій, різних походять від людей. І люди починають триматись то, що вірити в те, що походить від людей. От Путін сказав, і вони вірять тому. Вони не вірять тому, що Бог сказав, а повинно тієї традиції, яка Духа Святого. Духа Святого потрібно завжди питати, питати Бога. А люди забули, що потрібно питати Бога. Вони питають в різних справ. І оце саме страшне. Це сьогодні в якийсь спосіб, це все, що сьогодні наповнено світом, да, ці різні сучасні вони в якийсь спосіб негативно вплинули на нас. Давай, ми пішли в прогрес, але з іншої сторони маємо регрес сьогодні. Ми якби йдемо з одної сторони вперед, а з другої назад. І от це саме страшно, що ми в духовному плані ми йдемо назад, не допереду, не допереду. Це я бачу по спілкуванні з людьми, з молоддю, старшими і так далі. Яка залишається невелика група людей, яка сьогодні направду то хоче виконувати заповіді Божі, жити заповіді Божі і так далі. І ми повинні це поставити на перше місце. І тоді Бог подивиться на наше навернення, на наше серце і скаже, да, вислухає нашу молитву і дасть мир і спокій нам.
А, ще...
Ми погрішили Бога, ми прогнівили. Це треба признатись і сказати, моя вина, моя вина, моя велика, не тільки в святої літургії, а це повинно говорити кожен.
Угу.
Да, Господи, я згрішив проти Тебе і проти неба, пам'ятаємо, сказав, прости мені, як той марнотравний син. Правда, прийшов до батька, Отче, я згрішив.
Угу.
Йому відкрилися очі, коли він почав їсти свиньми разом стручки. Тоді йому відкрилося. Чи це нам треба їсти разом свиньми, це допустити, щоб ми чуть не вподібнились до свиней, а тоді навернемося, скажемо, Боже, згрішив, не треба б цього чекати. А то люди вже дійсно в якійсь мірі хочуть перетворитись, перепрошую, в свиней.
А в продовження теми, десь близько року тому Україна і Росія були посвячені Богородиці Діві, Фатімській, так, дуже багато молитв було прочитано, ваше Преосвященство, не тільки на нашому Радіо Марія, але по всіх церквах. Уже вчора у нас на редакційній планерці ми думали, яку ж молитву ще прочитати, щоб вона, ну, була якби і нова, і подіяла, бо вже стільки молитв перечитано, а війна все триває. І якщо ще в минулому році прогнози військових експертів були оптимістичніші, тобто, що війна там буде тривати два-три тижні, два-три місяці, там до півроку, то зараз поміняли риторику, оглядачі військові кажуть, ну, війна може бути весь двадцять четвертий рік. Тобто вони не сумніваються, що двадцять четвертий рік буде, ой, двадцять третій рік весь буде війна. Вони вже кажуть і про двадцять четвертий, деякі взагалі кажуть, що це може бути не п'ять років. І так, чесно кажучи, трошечки, ну, це викликає, ну, дуже велику тривогу і знеохочення. Ваше Преосвященство, чому війна досі триває? Адже ми ж так багато молимося за її припинення, за нашу перемогу. Що ми робимо не так і чим в результаті ж ця війна живиться, що ми не можемо перерубати джерело цього живлення. Натомість бачимо, що воно тільки продовжує а, живити ось а, цю станцію війни.
В Святому Письмі знаходимо відповідь на Ісуса Христа. Ви каже, ви мене устами проповідуєте, но ваше серце далеко, далеко. Потрібно не тільки устами, а потрібно ще і серцем, серцем теж проповідувати Господа Бога. Але не можна бути песимістично, завжди повинно жити в позитиві. Бо якщо ми будемо не жити в негативі, це ненормально. Ми повинні жити в позитиві, довіряти, що Бог сильніший від дьявола. Так? Бо якщо ой, дьявол, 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 то можна, ви знаєте, жити в негативі і, і тоді ж гірше. Ні, треба жити в позитиві, Бог сильніший, Бог переможе і так далі. Я так, може, дивіться, коли Папа Римський в вісімдесят четвертому році проголосив, пам'ятаєте, теж молились разом спільно, потім перестройка прийшла, правда? Дивіться, скільки було молитви. Папа зайшов, сказав, хай зійде дух і відновить обличчя. І поступово, поступово пішов перелом. Пішов перелом. Не відразу, але поступово, поступово почали перемінюватись. Так, якби. Так само і тут, в цій молитві. Не відразу це буде, е? Але поступово, поступово, поступово будемо перемінюватись. Але теж якийсь час Бог хоче, щоб не ми не тільки, ага, сьогодні я попросив, сьогодні мені сталося, а завтра я знову вертаюсь до тих самих гріхів, до того самого життя. Ні, якщо я вже перемінився, то я не вертаюсь назад до цього самого життя, що я робив колись. І Господь хоче і тоді поступово, поступово, не відра... але піде, піде перебудова. Ми постепенно будемо пере... ми будемо зауважувати це в нашому житті. Так воно, воно завжди так поступово. Не відразу, не відразу, але поступово, поступово Бог буде давати те, що ми просимо. Просіть, буде дано, шукайте, знайдете, стукайте, вам відкриють. І якщо будемо просити, будемо стукати, будемо, Бог нам дасть. Тому заохочую до молитви, хто який піст може вчинити, добре діло, все робімо для цього і побачимо, що перемога прийде завтра. Якщо направду змобілізується в Україні декілька мільйонів, які будуть молитись Розарій, завтра русські відійдуть від нас.
А коли ви думаєте про Україну, який, скажімо так, метафоричний образ предстає у вашій фантазії?
У сьогоднішній даний, в даний момент, да, сьогодні такий образ плачевний, що стільки людей привозять поранених, забитих, покалічених і так далі.
Так, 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 на сьогодні.
Дуже сумний образ, плачевний образ, над котрим треба застанав, задумуватись і так далі. Але я думаю, що я все ж таки живу більше в позитиві, прийде той час, коли люди побачать те зло, так, і побачать, що Бог зробив в їхньому житті. Чи я думаю, що Бог теж веде Україну в якийсь спосіб, веде раз, е, так як дав Мойсея ізраїльтянам, так нас маємо президента. Я думаю, що Бог поведе, поведе нас теж і хоче нам показати, що в кінці чекає вас перемога, чекає вас світло, але ви повинні за те, що Бог вислухав і вчинив нас, ми повинні бути вдячні Богу потім. Не тільки, ага, все, сказали, сталося перемога, і ми вже забули на цьому. Ні, Богові треба дякувати постійно. І Євхаристія – це постійна подяка Богу, правда? І тому ми повинні приходити в католицькій церкві, культ Євхаристії на першому місці стоїть. На першому місці. І ми так повинні приходити в цю Євхаристію, дякувати Богу, дякувати, дякувати за все, що отримаємо. А ми трошечки просимо, просимо, а забули, що потрібно трохи Богу дякувати. Потрібно приходити до Бога і дякувати Йому. Дякувати. Тому я йду на молитву в міську раду. Дорогі мої, йдемо. Я приходжу, молимося, це дуже добре. Але я хотів би бачити вас у храмах, що ви приходите і дякуєте Богу, так? Ви такі, а, біскуп приїхав, священик приїхав, помолились разом. Це дуже добре, правильно, але ще й треба подякувати.
Ну що ж, ми також дякуємо і вам, ваше преосвященство, за це включення. Нагадую нашим слухачам, що це була програма «Резонанс», спецвипуск. А далі буде продовження з його преосвященством. Ми будемо, власне, молитися о дванадцятій двадцять сьогодні. Ну, а за цей ефір, ваше преосвященство, вам велика подяка. Робимо перерву на годину і двадцять хвилин. Ну і на завершення цього ефіру просимо у вас ваше благословення. Будь ласка.
Я дуже дякую вам, Радіо Марія, і дякую Богові, <clears throat> Богові, Матері Божій, що в нас є таке радіо. Що в нас є таке радіо. Я бачу, як це радіо сьогодні допомагає і мені, і моїм е, парафіянам перемінюватись, як вони понімають, починають жити тією правдою, що несе Радіо Марія. Радіо Марія несе правду, а вони в світі зустрічаються постійно з брехньою. Брехньою. І якби в Росії було Радіо Марія, яке би несло їм правду, напевно, русські були б інші. І їм потрібно це радіо. Шкода, що той дьявол не хоче допустити Радіо Марія, то він, тому що він хоче жити в брехні, він хоче жити не в правді і так далі. Оце є саме страшне.
Дьявол – це батько брехні, брехні, брехні. І тому він не хоче допустити людей до правди. Тому ми повинні дякувати Радіо Марія, повинні це розносити, ділитися. І мені приємно, що парафіяни приходять і діляться, що вони почули в Радіо Марія. Хай Господь вам благословить, обдарує вам здоров'ям, душі і тіла, енергією, міцю, духу, сили, щоб ви надалі так передавали, так працювали, щоб після вашої передач, вашої все, люди всі йшли до неба. В небі, коли зустрілись, і Радіо Марія і там працювала.
Просимо вашого благословення і з Духом Твоїм,
Господь з вами. Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
тепер і навіки,
Допомога наша в імені Господа.
котрий створив небо і землю.
Благословіння Бога Отця і Сина, і Святого Духа, опіка Матері Божої і всіх святих вам на допомогу до перемоги. До перемоги.
Амінь. З нами був єпископ ординарій Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський, ведучий Іваницький Сергій. Дякую, владика. Слава Ісусу Христу!
До, до свидання, до встречі в ефірі. До зустрічі в ефірі.